Я знаю, що ти не прочитаєш.
Напевно, у вас виникло питання. Уляна, ти що, знову вирішила пограти в бабку Гренні? Ну, так. Я планую пограти не в першу частину, а також спробувати пограти і в другу, і, можливо, в третю. Ідіотка, блядь. Але в другій частині все не так просто. Там не просто бабка, а там ще з'являється А ще у них є якийсь одноклеточний організм.
Дід.
Я не зовсім розумію, це начебто їх онук, якщо я не помиляюся. Але мені нема чого боятись, тому що я ж грала вже в першу частину і, до речі, доволі удачно. Багуємо, багуємо, багуємо її! Надо її забагати. У тебе, бабка, в будинку все так шумить постійно. Ти що, мене контрить будеш? Ой, так. Бабуся, дозвольте заколядувати. Дозвольте. Зараз. Піздець. О, здрасте! Зараз буду вільна, як птиця в політі. Опа! Ну, давайте починати грати. Chapter 2. Окей, хорошо. І от, бачите, от дідуган стоїть рядом з Гренькою. От жениха собі вибрала бабка, ти диви. У нього якийсь ключик, блядь, кофта обоссана. Ну ладно, то таке. Эх, кетчуп на бите. Отлично, play. Так, music, music. Давайте, во-первых, я потише сделаю, чтобы меня было хорошо слышно. А music оставляем. Так, играем на нормале. Босс, Гренні і Гренпа Босс. Я пам'ятаю, як я десь роки 2 або 3 назад грала в цю гру. Я дуже часто в неї грала. Але тільки з дідуганом, тому що він тупий, як пробка від унітазу. Тому, а ось коли вони будуть вдвох, то це буде поскладніше. І, ну, давайте medium quality. Так. Давайте. Be quiet, Granny hears everything. Grandpa doesn't hear very well, but he hits hard.
Понятно, короче. <laughs> Грендпа слабе звено. Окей. Ну, він начебто бачить. Він начебто бачить, а бабка не чує. Просто ідеальна парочка. Я дуже рада, що вони живуть разом і взагалі Day one. Совет им на любовь, коротше кажучи. Так. Це вже інша кімнатка. У нас хоча б в той кімнаті була тумбочка, віконечко, столик, а тут ніхуя просто. Просто койка якась і все, і повітря. Ну, зато дихати легко. І зараз підлога буде скрипіти, так? А, угу. Я думала, що це вже я подзвонила. I need a crowbar. Зрозуміло. Так. Що ми робимо зараз? Взагалі, дуже часто виходить дід. Так, поки все чисто. Давайте потихеньку. Блять. Ой, блять.
Мальчик подрастет и станет новым олигархом. Ах, мальчик, красавчик, сколько девушек вздыхает, сколько слез.
Угу. Це скотч, щоб заклеїти эту чмоню нахуй. Дякую, дякую. Так, я пропоную збирати всі предмети, які нам можуть знадобитись, ось тут. Блять, щас припреться, клушиться. Давайте заховаємось, почекаємо трошки. До речі, я навіть не знаю, яка частина найскладніша. Говорять, що друга частина набагато легше від першої, тому що начебто є і ружьо, і електрошокер, і все чікі-пукі. Але від ружья потрібно знайти ключ, а електрошокер захован десь в будинку. Так, мені цікаво, вона вже подивилася. А, точно, вона ж не бачить ніхуя. Так. Давайте обережно. Тихо, тихо. Опа. Камери. Підключені. Привіт, привіт. Як справи?
Так, добре. Пофлексили і хватить. Так, мене, походу, побачили по камерам, можливо, я не впевнена. Давайте щось робити. Чому ми як сикуни якісь? Давайте якось діяти. Коли ми знайдемо електрошокер, то ми заживемо. Ми заживемо, ви розумієте? Блять, мене переслідують, я зрозуміла. Піздець. Так. Що за? Вренч. Знову цей вренч, блядь. Ну, добре, добре. Так і живемо, друзі, хлопці і дівчата. Малолітні дебіли. Де вона? Окей, ладно, добре. Та быстрей, блядь, чо ти? Сука, шумишь, ты шумишь. Ти напрягаєш, ти шумиш. Чувак, ти шумиш. Так, зараз подивимось, як вона буде реагувати. Можливо, вона нас зараз замітить, але похуй, тому що у нас тут сейф-зона. Де ця їбанашка? О, добрий ранок, Україно!
Чому ти вилізло?
Амьобоподобне. Хто ти взагалі? Ти она, он, мальчик, дівчинка, я не знаю. Ти у тебе. Ти. О, ладно. Але похуй, тому що у нас тут сейф-зона. Тому що у нас тут сейф-зона. Добре, добре. Так, тупанула трошки. Ладно, нічого страшного. Нормально, живемо, живемо. Давайте так. Зараз вже закінчилися хіхоньки та хахоньки. І зараз граємо серйозно. Подихаємо. Так, давайте. Опа. Що ти там шепчеш, дідуган, блядь? Дед пердед, ха-ха-ха, скамим. Чувак, ти шо? Чувак. Понятно. Отлично, просто космос. Давайте тут трошки. Гіпноденс. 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 Го гіпноденс. Вона йде сюди вообще? Мені интересно просто. Да, йде. Я чувствую жопой. Чувствую сракой своей потной, що вона сейчас сюда захоче заглянуть до свого осьминожку. Да. Ех. А якби не осьминог, можна було просто upливсти, напевно.
Що за? <laughs> А, я поняла! Це каналізація, бачите?
Це така сапля із говна витікає просто.
Просто космос, просто супер. Давайте, виходимо отсюда. Що ми як сикуни? Так, я думала, вона вже тут своїх капканів понарожала, сучка. Давайте потихеньку. А я, до речі, не дивилась або дивилась. Нічого немає. Супер. Просто супер. Знаєте? Блін, а це ж для гелікоптера, так? Оцей скотч. Це скотч, щоб заклеїти ту чмоню нахуй. Чому ж я тоді тут все? Ладно, хай буде. Хай буде тут, будемо знати, в якому він взагалі. В якій він сраці. Слухайте, потрібно знайти електрошокер. Якщо ми знайдемо електрошокер, то все, ми вже перемогли, можна сказати. Закрий, закрий, будь ласка, закрий. Мені так спокійніше. Ніхуя, добре. Просто супер. Що я можу сказати ще? Вони всі на другому поверсі, я сподіваюсь, тому що якось мені некомфортно. Подзвонило! Ах ти падлюка срана! Подзвонило воно! Щас вона буде тут ходить до свого синочки-корзиночки. Це, до речі, також від гелікоптера. Ну, слухайте, для гелікоптера щось якось занадто багато потрібно. Але як піде, так і будемо діяти, тому що поки що ми знайшли речі для гелікоптера. Блять. О, дідуган. Відвали, відвали, сучка, відвали, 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 відвали. Відвали! Я сказала! Ні! Відвали, відвали, відвали! Фу. Понятно, понятно, блядь. Ага, так я тобі й сказала, да.
Я тут, я здесь! Скорее сюда!
Ага. Родила капкани вже. Постаралася. Просто космос, просто молодчина. Так, давайте тихенечко. Посидимо, відпочимо. Так, добре, ми ж не сикуни. Оп, оп. <gasps> Якого хуя, дід?
Дед, дед, нет, дед, нет.
Ти старий пердун! Ах ти хуйло старе! Прикиньте, вони мене з обох сторін! Бабка стоїть в коридорі, дідуган іде на мене з відчиненої двері. Це просто піпець. Краще я б не відкривала ту двері. Я просто в шокі, все. Ви мене розізлили, старюкани. Розізлили. Де тут? Со мною шутки плохи. Все. Догралися. Я іду за шотганом. Родила. Молодець, грамоту тобі. Сучка. От сучка. Блять. Тихо, тихо. Тихо, тихонечко. Все хорошо. Вот так, бля. Збираємось з думками. Давайте нормально будемо спілкуватись. Все, у мене вже кетчуп на екрані. Все, уф. Блін, цей кетчуп, він мені закриває обзор. Це спеціально так зробили? Ну все, ребята. Все, я пішла за шотганом. Це вже парочка ідіотів. Все. Я тебе ненавиджу, сука. Спить? Спи, блядь. Не буди дідугана, він спить. Дай своєму чоловіку відпочити спокійно. І мені дай спокійно тебе прибити. Тупа ти сучка стара. Так. Прокинувся. Прокинувся. Можна зачинити? Та возьмись ти уже. Возьмись ти уже, пожалуйста. Іде, все. Все, на добраніч, дідуган. Серйозно? Да ну. Да ну нафіг. Да ну нафіг, не вірю. Ні-ні-ні, ти мені патрончик не забирай. На добраніч. З Новим роком, з новим щастям. Родила, родила, молодець, капканчик сюди свій поставила. Ой, яка ж ти розумничка. Дроп. Де мій ключ? На, в свій капкан сама. Іди. Де ключ дівся? Мені просто цікаво. Чисто тереотично. Тереотично. Теоретично. <laughs> Де мій ключ? Він був нещодавно тут. Давайте так.
В унітазі нічого, но ми це виправимо. Все, я довольна, я їм посрала в унітаз і не змила за собою, до речі. Тому хай обламаються. Угу. Усінчик картини. Так. Це ключі від лодки. Давайте зараз підемо тоді до лодки. Давайте поки сюди поставимо, дропнем. Так, мені потрібен мій шотган, по-перше. Це від... Я в шоці. Так, а где же The Last Day в скобочках? Мені просто цікаво, чому ви мені не нагадуєте, що 5 днів, а не 8, а не 12, а не 7? Так, ребята, я десь просрала ключ. Все, я довольна, я їм посрала в унітаз. Дідугановський від двері. І мені цікаво, де він. Тут потрібно подумати, поміркувати. Ага, ах ти сука стара. Ага.
Які ж ви оба ідіоти, блядь.
Ладно. Ладно. Ребята, а може ми домовимось якось? Може поговоримо, га?
Нет, иди нахуй. Нет.
Що ти киваєш? Ах ти старуха! Ось таке відео про те, як я проходжу другу частину Грені, вийшло. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось і що вам не присниться ця сороконіжка! Ну, а на цьому все. Гарного вам настрою і дня! З вами була Уляна.